Всім доброго дня. Сьогодні відправила посилочки. Кому відправила, дивіться, чи все я там положила, щось в мене залишився альбіон лишній. Ну, вже не розпаковувала посилки, не дивилася. Можливо, комусь щось не доложила. Ну, я, звісно, там накопувала більше для того, щоб мені завтра теж відправляти буду. І завтра мені і на ринок треба, заказували люди, то буду теж брати. І хочу показати вам, дивіться, в мене ось, ну це та полуничка, що я виписувала. А ось я тільки готовлю бугри, щоб не думали, що я тільки не, ну, говорю вам, що не спішіть. Ось дивіться, бачите, бугри тільки готові. Там ще воно далі буде, ну, будемо готувати. Я розсипаю навоз. Ось, ось перепрівший навоз висипаю, бачите? Потім нагортаємо з двох сторон землю, ну, лопатою, звісно, совковою. І ще просипаю добривом для осіннього внесення. Я вже показувала те добриво. А так ми готуємо бугри. Так ми закладаємо, робимо почву для того, щоб клубнички було з чого, було що їсти, як простими словами сказати. І ще велика просьба, визначайтеся зразу, що ви хочете, тому що коли я вже пакую посилки, мені дописують, що мені положіть того, того. Ну, ви ж розумієте, я не буду розпаковувати і знову, ну, це все время, і ви ж розумієте, що, ну, ну я просто так не можу. Тому оприділяйтесь зразу. І те, що ви пишете, одне заказуєте, потім додаєте в кінці вже перед відправкою. Ні, так не можна робити. Ну ви ж розумієте, що людям тоді не хватить. Не то, що не хватить, розсади всім хватить, але ж я просто не, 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 не в состоянні її відправити. Її ж треба викопати, підготувати. Не просто викопав, накидаю у кульок і все. Її ж треба почистити, передивитися, які корішочки, які листочки погані. Ну, ну це ж не, не так швидко робиться.
Я вчора тисячу кущів я копала цілий день. Не то, що тільки копала, я ж накопаю, перечистю, уберу, уберу один сорт, занесла в холодочок, потім другий. І того ж вона в мене така гарна, я ж не накопую зарані, я копаю перед відправкою, для того, щоб вона була зелена, гарна, щоб приймалася. Ось зараз покажу ті, що я виписувала сорти, як себе почуваються. Ну, потрішку починають ось зеленіть. Це в мене Флоренс. Далі йде ось Мольга. Мольга погано ще відходить, звісно. Боліє ще. Ну, як кожна полуничка після. От, для того, щоб вона менше боліла, я залишаю трішки землі на ній. Ті, що получаю останні саджанці від мене, бачать, що я відправляю прямо з земелькою. От, трішки увлажнила земельку і ну, воно зараз викопується вмісті з землею. Ну, чого його не відправити так, щоб воно менше боліло. Я так думаю. Звісно, якби я її вимила, посилка була б набагато легша. Ну і мені, звісно, пакувати проще, менші коробки, але ж але мені хочеться, щоб у вас воно прижилося, щоб у вас <laughs> все було добре і на слідуючий рік, щоб була ягідка. Ну, а таке, звісно, це воно прийметься. <laughs> Я не знаю, коли воно відросте. Ну, що ж зробиш. Так, і тут вчора, позавчора висадили ми амі ось ряд. Так що на слідуючий рік у мене вже буде амі розсада. Ще трішки не вмістилось, але десь, десь вмістю, звісно, висадю й ту. Там у мене ще касеточка осталася. Щоб на слідуючий рік була розсадка. Так що все буде, все буде добре обов'язково. І буває так, що засихають листочки. От сохнуть листочки. Це може ще бути від того, якщо у вас грязні руки і ви беретесь за листя, воно обов'язково засохне. Так як само, як і касетку ми садимо. Я ж під, після кожного або не беруся за лист, тільки беру за, за вилочку, або після кожного <laughs> разу, як я торкнулася землі, я обов'язково сполоскую руки.
Так. І ось зараз покажу, як Альба пускає вуса, щоб ви не переживали. Ось дивіться, скільки вус, бачите? Дивіться. Ось вона пускає вуса активно, дивіться. Бачите? Активно пускає вуса. Так що всьому своє время, звісно. Ну, на слідуючий рік я це, звісно, учту. Всі помилки свої. Хоча я займаюся дуже давно, і ну, я просто ніколи не ставила на ціль виростити так багато розсади, тому що ну, ніколи в мене не було скільки заказів. Ну да, люди приїжджали додому, ми їздили по ринках, ну, скільки ми, звісно, не продавали, як в цьому році. В цьому році просто, ну, не знаю, ну, такий спрос, що ну, більше спросу, чим предложення, як кажуть. То на слідуючий рік буде більше розсади. Цей год, я думаю, ніхто не скажеться, що неякісна. І стараюсь, щоб вона була якісна. А на слідуючий рік зроблю ще якіснішу. У мене вже є задумка. Тоді покажу, <laughs> коли, коли воно вже буде. Так. Зараз відправляю кожен день і через день, як виходить. Завтра, можливо, щось відправлю. Там в мене залишилися Варвара і сестра її. Я не відправила сьогодні, тому що я просто не встигла вам накопати. Сьогодні вже не буду копати, тому що вести її на ринок. У нас же ж нова пошта в другому іншому селі. Тому вже або після, та, післязавтра, в суботу відправлю, нічого страшного. В суботу відправлю, якраз після дощиків знову посадити. Копанка просто шикарна зараз. Альба, правда, не дуже, не, не дуже велика і клері. Ну, все одно хороша, хороша. Корішочки гарні. Так що все інше наросте обов'язково. Щось ще хотіла сказати. Е, да, і ще, Танюша, ти мені, звісно, устроїла сюрприз. <laughs> Перечислила кошти за малину і перечислила кошти за полуничку, ну, полуничку, ягодку. А ягодка то полопалася, порепалася через, ну, через дощі оці, що дощі лили, вона просто порозверталася. Ну, дуже багато влаги, дуже багато. Ну, півтора кілограма все одно я тобі положила в посилочку, то посмакуєте. І То, що ти перечислила мені лишні кошти, я тобі поклала туди альбіону ремонтантного сорту. Не знаю, скільки я тобі там корінчики положила. Ну, хватить тобі розвести. <laughs> Посадиш, і у вас буде така полуничка. Ото те, що я передала полуничку, то альбіончик. У мене взагалі зараз в основному альбіон роди, тому що, ну, з остальних я взяла багато розсади. А коли розсаду береш, то ягодка, звісно, менша. Ну, зато я насадила нові плантації. І ось тут, ось тут ось у мене полуничка росте. Це між малинкою. Тут буде малина рядами. І поки малинка розростеться, якийсь рік тут буде полуничка. Вона буде захищена від жари такої. І взагалі я тепер, ну, і другим раджу, що хто сажає ремонтантні сорти, от старайтесь так посадити ремонтантні сорти, для, ну, щоб вона була трішки, трішки в затінку. Ну як? Ну, не цілий день, звісно, в затінку, а якийсь, якийсь час. Або посадіть її між чимось, або там, де можна натягнути затіняючу сітку. Тоді вона буде хороша. А влітку, коли в нас жара до сорока градусів, вона не любить цього. І не любить пересихання, і не любить переливання. Ну, взагалі реми — це дуже такі капризні сорти. Вони просто так не ростимуть, якщо ви просто втикнете, і хай вона як хоче, так і росте. Ні, її ж треба і підкармлювати, і обробляти від п'ятнистості. Ось я її обробляю, я регулярно обробляла, і все одно в мене койде є п'ятнистість, то що, ну, від цього ніде не дінешся. Хоча, як так дивитися, все зелене, все гарнюще. <laughs> Ну, є койде п'ятнишки, є, звісно. А, да, питали мене із, по-моєму, Синельникова. Вони отримали від мене розсаду, і тут пішли дощі, не, не змогли висадити. Спочатку не змогли отримати вовремя, потім не змогли висадити, бо дощі лили. Ну, треба було не заказувати, щоб я не відправляла. Ви ж дивитесь по погоді, якось дивіться. Ну, звісно, я під усіх підстраюватися не можу теж. Мені ж теж треба якось, я не можу. <laughs> Тому там в четвер вийшли, тому в понеділок. Ну, я, звісно, підстраюся, стараюсь підстроїтися, але мені дуже важко. Я планую, а потім мої плани всі починаються перестроювати. Ну, починаю перестроювати.
Або то просять, вийшли, коли ви вийшли, і через тиждень, коли я собралася вже висилати і накопала, то люди пишуть, що все, все вже не треба. Ну, буває таке. Ну, нічого страшного, в мене, звісно, я ні на кого не ображаюся. Це ж таке. <laughs> Покупатель завжди прав, як кажуть, завжди. <laughs> Так нас учили. Я по образованню продавець широкого профілю, <laughs> то нас завжди вчили, що покупатель завжди правий. І треба вміти розмовляти з усіма і знаходити общий язик, <laughs> общу мову. Так. Да, і так, я не пам'ятаю, чи вже сказала, чи ні, в мене з пам'яттю щось сталося. Я, я дуже-дуже, ну просто пере, переутомлення, мабуть. І я дуже часто все забуваю. І кому я там, може, щось обіщала, ви, ви не, не соромтеся, кажіть, можливо, я щось десь забула, тому що, ну, ну саме розумієте, ми ж, ну, всі люди. А сьогодні я прошу перевірити свої посилочки, чи все я там поклала, чи все там так, як положено, бо ну, я наче поход кругом ложила, все, ну, старалася все зробити так, як положено. Там я не пам'ятаю, кому я положила вмісто касетки, положила, витягнула із стаканів і положила стаканну альбу, бо попробувала, а альба, та, що я винесла, ну, пізніше, та, що раніше, то да, то хороша вже оплелася, все, ком держиться, а те, що пізніше, ну вже ж тієї вже ж немає. А те, що пізніше попробувала, вона ком розсипається, я не можу її витягнути з касетки. Я навіть касетку комусь відправила, я не пам'ятаю вже, що чи Альбу, чи Русаню, ні, Альбу, по-моєму. Я відрізала касетку і касеткою відправила, тому що, ну, витягувати, вона просто розсипається, вона ще не готова. Вона хоч, да, її можна висаджувати, вона хороша, все, все добре, але коли витяг, якщо витягнуть ком, тим більше після дощів, вона ж ком ще не оплетений так, і він просто розсипеться. Ну, це буде та сама копанка. Тому краще трошки, ще тиждень почекати. Ви ж бачите, погода налажується, стає тепліше. Ще ж бабине літо буде, і молоде, і старе, так що не переживайте, ще октябрь буде теплий. Ну, звісно, ті, що живуть там північніше, то, звісно, пишіть, кому срочно треба, я обов'язково буду висилати.
Вплоть до того, що прямо в касетки буду висилати. Ну, а що робити? Ну, хай буде більший об'єм, звісно, пересилка буде дороже. Мені не жалко касети, ні. Просто ви ж знаєте, які крахобури на новій почті. Вони ж беруть просто. <laughs> Так. Ну, наче все сказала, що хотіла. Спать хочу, не можу. Вчора зайшла у спальню, <laughs> вже начало першого. Оце я пересчитувала, складала, складала розсаду по пакетиках, а потім утром пакувала по посилках. Якби я вечором вчора не посиділа, чоловік на мене кричав, а кажу, бачиш, як, як хорошо. Я сьогодні встигла, якраз у дванадцять годин дня ми відвезли, а в час забирає машина, і вона вже поїхала до людей. А якби я вчора не посиділа, то вона б ще ночувала на почті, а потім завтра ж поїхала аж в час дня. Тому я стараюся накопувати предыдущий день, наслід... ну, пересчитувати, пакувати по, по пакетиках, розкладувати. І на слідуючий день я пакую вже посилки, закриваю, запечатую і везем на почту. Так. Ну все. Миру всім. Всього доброго. Буду працювати. Вон стоять відра, бачите, на всю навоз. <laughs> Фітнесом займаюся. <laughs> Да. Що я хотіла ще сказати? Движение – це жизнь. Так що треба як можна більше двигатися в нашому возрасті, не лежати на дивані, а побільше працювати. Ну, звісно, не на износ, але по мірі того, як ви себе почуваєте. І ви знаєте, поки щось робиш, наче нічого і не болить. Тільки сів, починають то ноги крутить, то руки крутить, то поясниця. <laughs> Ну, всього доброго, миру всім, всього хорошого. Бережіть себе і своїх рідних.